Ви коли-небудь куштували каракатицю з родзинками? Я – ні. А от історику та етнографу Якову Марковичу зготували її не у французькому ресторані, а у звичайнісінькій хаті під Ніжином. Про це він написав у своєму щоденнику наприкінці вісімнадцятого століття. А про борщ із баклажанами теж не чули? А чим пригощали у точках київського стрітфуду у тому ж таки вісімнадцятому столітті? Слова стрітфуд тоді не було, але він був. І це не тільки перепічка. Традиційна українська кухня – це не тільки борщ, вареники, сало і галушки. Які витребеньки готували гетьманам і простим міщанам, розкажу я, Юлія Галушка. Це параграф «Що їли у вісімнадцятому столітті». Підпишіться на наші канали, поставте вподобайку цьому відео та обов'язково додивіться його до кінця. Гастрономічні уподобання українців сімнадцятого-вісімнадцятого століття рясно та апетитно описав Іван Котляревський у своїй поемі «Енеїда». Згадайте, скільки там перелічено бенкетів, страв та кулінарних звичок наших предків. Наприклад, от свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підливою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу із маком медовий шулик. Навряд чи кожен із нас знає, що таке лемішка чи зубці. Лемішка – це кашоподібна страва, яка готувалась на гречаному борошні, а зубці – страва, схожа на кутю, також зернова. Путря – це традиційна для українців каша, яку готували у піст. Її не варили, а заливали квасом і залишали на добу у теплому місці для ферментації. До готової путрі додавали смажену цибулю, а коли не постували, то й товчене сало. Кваша – це страва з гречаного чи житнього борошна із солодом, подібна до густого киселю. Шулики, шуляки чи ламанці – такі пшеничні снеки з медом та маком. І це ми з вами тільки один абзац узяли. Ви щось із цього куштували? Напишіть нам у коментарях і вказуйте регіон. Цікаво, де ще зберіглися стародавні рецепти. Енеїда і справді схожа на енциклопедію звичаїв, обрядів та побуту українців вісімнадцятого століття. У ній лише традиція зустрічати гостя з хлібом та сіллю згадується двадцять разів. І не дивно, адже найпоширенішими стравами за найдавніших часів були каші і хліб. А в самій Енеїді згадано двадцять шість страв із борошна. Про справжній культ хліба в українців згадував пізніше і французький письменник Оноре де Бальзак. Він, побувавши в Україні, писав, що українці випікають сімдесят сім видів хліба практично з нічого, маючи мінімум додаткових інгредієнтів. Загалом українці їли багато і за кількістю, і за асортиментом. Це вже більшовицька окупація сформувала міф про те, що на столах у нас було просто і бідно.
Однак недоїдати почали саме після появи більшовиків на українських землях. І мова навіть не про голодомори. Більшість продуктів, доти звичних, стали доступними лише наближеним до партійної номенклатури. А раціон пересічного громадянина за червоної влади сформувався завдяки книзі «О вкусной и здоровой пище» з порадами Сталіна, яка й досі, до речі, видається на Росії. Щоправда, з реальним раціоном вона не мала нічого спільного. Що їли і чим ласували українці до більшовиків, зараз розкажу. Тут навіть я була здивована. В силу аграрного профілю найпоширенішими від давніх часів на українських землях були страви із зернових, тобто каші і хліб. До появи гречки та сарацинського пшона, тобто рису, хліб випікали переважно з житнього борошна, рідше з ячменю чи вівса. Тобто, зверніть увагу, не з пшениці. Білий хліб був рідкістю. Ось і Котляревський про це пише. Там лакомини різні їли, буханчики пшеничні білі, кислиці, ягоди, коржі і всякі різні витребеньки. Каші були з проса, вівса, ячменю, пшениці, гороху, сочевиці. Овочевий асортимент теж відрізнявся від нинішнього. Поки Христофор Колумб не відкрив Америку і не привіз перші плоди та насіння картоплі, томатів, кукурудзи, соняшнику, перцю, кабачків та квасолі, у нас тут їли капусту, ріпу, буряк та пастернак. Тобто, в принципі, борщ на наших землях могли готувати споконвіку. Я далі розкажу точну дату, коли зафіксовані перші згадки про нього. А ви поки свої версії можете писати в коментарях, але майте на увазі, квасоля до нас приїхала з Америки. До речі, ви варите з квасолею чи без? Напишіть. Значну частину меню наших пращурів складало м'ясо, розповідає історик Олексіій Сокирко, який досліджує секрети і таємниці староукраїнської кухні. Більше почитати можна у його книзі «Кулінарна мандрівка у Гетьманщину».
Більша частина е, середньовічної України, Росії, ранньомодерної, так, чи барокової, якщо можна цей термін вжити, <clears throat> вона була достатньо добре забезпечена харчовими ресурсами. Землеробство і тваринництво дуже продуктивні, дуже ефективні. І крім рослинної їжі, наші люди їли більше м'яса, ніж сусіди по Західній Європі, тим більше північній. Для українського Полісся, наприклад, це взагалі там, де рільництво, ну, просто не могло розвиватися в силу об'єктивних кліматичних причин. Це колосальна, не те, що навіть подушка безпеки, то ліс – головний годувальник. Лісові ресурси дуже швидко регенеруються, створюють справді таку локальну специфіку гастрономічну, так, з більшою кількістю споживання дичини, грибів.
Щоправда, м'ясне меню було своєрідним через християнську традицію постування. Свіже м'ясо, тобто свіжину, готували вкрай рідко. До речі, як її називають у вашому регіоні? У це, можливо, важко повірити, але свинина і не була улюбленим м'ясом українців, розповідає дослідниця української гастрономії, кандидатка історичних наук Олена Пивоваренко.
Нам же дорікають, наша кухня жирна, ми ж салоїди і так далі, і тому подібне. Я не можу е, від цього втриматися, тому що якщо ми подивимося протягом всього вісімнадцятого століття і дев'ятнадцятого ярмаркові відомості, що по чому продавалися, велася така статистика. Свинина була на останньому місці. І найперше м'ясо, яке їли українці, це була яловичина. І неймовірне різноманіття курей, гусей. Ну, гусей я нарахувала шість видів. Деякі біологи мені кажуть, що то індики вже були наприкінці вісімнадцятого століття, тому що ми, ну, по назві нам дуже складно відновити, що воно таке.
А ще баранина. На лівобережжі було вдосталь пасовищ, тож вигідно було тримати отари великої дрібної рогатої худоби, яка приносила не лише м'ясо, а й вовну, яку, увага, експортували за кордон. Саме кісток таких тварин найбільше виявили палеозоологи, що досліджували спалений у тисяча сімсот восьмому році Батурин. Свинячі кістки були на третьому місці.
Свинина протягом вісімнадцятого століття за, ну, через завойовницькі походи на Крим набула е, своєї популярності, щоб годувати російську армію, яка вирішила повоювати Крим. Ну там же жарко, там все псується, ну що ж їм туди дати? Сала солоного, воно навіть на такій жарі не зіпсується. Та ще гармати треба було змастити.
Самоврядне чи ратушне місто, воно обов'язково мало свої сільськогосподарські угіддя. Часом вони нагадували те, що ми зараз називаємо дачами. Часом це були просто подвір'я із городами, із е, стайнями, з домашньою худобою, птицю в самих містах, причому навіть дуже великих, таких як, припустимо, Стародуб, або Київ, або Полтава. Містяни тримали корів, не, не просто дрібну якусь домашню худобу, так, а тримали корів. Якщо от брати Київ, центральна вулиця, яка проходила через Поділ, так мовити, от магістратську частину, да, от міщанського Києва, називалася Бидлогон. Бидлогон, тобто тракт, яким ганяли на випас худобу, бидло в староукраїнській мові вона називалася. Туди в бік, значить, Пріорки, Оболоні, там, де були, відповідно, ну, заливні луги, пасовища.
Свинина використовувалась переважно для сала, як для смажіння. Українська кухня унікальна, тому що вона на перетині заходу і сходу. І ви майже ніде не зустрінете такого технологічного способу обробки, коли е, там або тушать, або вже на, на сході смажать. А в нас спочатку обсмажують, а потім дотушують. І це теж ознака української кухні і такій обробці, але обсмажити на чомусь треба. Ще про вісімнадцятому столітті ми про олії не говоримо.
І масло вершкове, ну це задорого.
Сало пересипали сіллю і тримали у спеціальних дерев'яних діжках, боднях. М'ясо вудили, тобто коптили, або солили чи робили ковбаси. Ще існував варіант зберігання у свинячому шлунку. Так народилася страва під назвою сальтисон або ж кендюх. Тварин забивали взимку, м'ясні продукти закладали у діжки, заливали топленим смальцем і закривали аж до Великодня.
Характерною рисою і відмінністю була велика кількість дичини. Не просто дичини лісової, та, там, оленина, вепровина. Козацький гетьманат, мінімум його половина території знаходилася в лісостеповій зоні. Степова дичина – це дрофи, наприклад, це сайгаки. І оці ексклюзивні гатунки дичини, вони справді були окрасою і гетьманського, і старшинського столу, і столу духовенства. Їх надсилали в якості подарунків і, і в Кремль, і в Варшаву, і в Стамбул.
Краєзнавець Микола Бендюк, описуючи меню на бенкетах князів Острозьких, згадує запечених каплунів, спеціально кастрованих і відгодованих півнів, а ще гусей, лебедів і навіть лосів. Окрім цього, на столах з'являлось екзотичне солене м'ясо страусів, слимаки і помаранчі. Мабуть, такими стравами частували гостей після перемоги князя Острозького під Оршею, де він на початку шістнадцятого століття розбив московитів. Ми про ту битву робили параграф. Посилання, як завжди, залишимо в описі до цього відео. І якщо вірити описам гетьманських чи княжих бенкетів, виходить, Котляревський нічого не вигадував. Ось ще цитата з Енеїди. Можемо просто замінити латин на козаків. І зараз попросив до столу латин Енеєвих бояр. Пили горілку до ізволу і їли бублики, кав'яр, був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці потрух з галушками. Потім до соку каплуни, з отріпки баба шарпанина, печена з часником свинина, крохналь, який їдять пани. Баба шарпанина – це шматочки риби у рідкому тісті, засмажені з цибулею. Потрухи – це лівер, шпундра – це давня народна страва, поширена у всіх регіонах України. Свинину обсмажували з цибулею, підчеревину або ж грудину, тушкували з буряками у буряковому квасі і заправляли борошном чи тертим пшоном.
В староукраїнській мові вісімнадцятого століття шпондра, вона була з одного боку назвою частини свиної туші, та ж, відповідно, лопаточної цієї частини, так? І з іншого боку, ось вона дала назву цій страві. Мені ще шпондра дуже симпатична те, що це ніби з борщем брат і сестра.
До слова, борщ Україна таки змогла відвоювати у Росії, тепер він входить до переліку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Перша задокументована згадка про борщ датується тисяча п'ятсот вісімдесят четвертим роком. Німецький торговельний агент Мартін Груневек був у Києві і записав про нього у своєму щоденнику. Звісно ж, скільки господинь, стільки і рецептів борщу. Але чи не є це свідченням народності страви?
В кулінарній книзі початку дев'ятнадцятого століття один з варіантів борщу зафіксований з баклажанами. Де вони в нас взялися, їх тут ще не вирощували, їх привозили з південних територій. Ну, це вже загальновідомий факт про борщ з сушеною рибою. Ну, улюблена страва Тараса Шевченка
Власне, риби було вдосталь. Нам пощастило з географією, звісно, якби не сусіди з північного сходу. Але все ж густа мережа річок забезпечувала рибою і не тільки річковою, адже і морська заходила до Дніпра чи Дністра на нерест. Так тривало аж до дев'ятнадцятого століття. Крім того, козаки робили непоганий бізнес на розведенні риби у ставках. Ікру, чи то пак кав'яр, як і морепродукти, імпортували.
п'ятсотлітровими бочками. Чорний, червоний кав'яр зовсім не було дивиною. І в зимовий період вони щедро їли це, і навіть, ну, не як святкову страву. Причому кав'яр, зокрема, він був доступний навіть середньому класу. Риби було різної, дуже багато. Осетрина для шляхти не було чимось аж геть таким. Осетрину можна було виловити в Дніпрі, в межах Києва. І про це є дані на початку вісімнадцятого століття, це не було аж геть щось. Вони її коптили, солили, солоної риби було повно. Насправді повно. Таранка сушена.
Сушили рибу у печах із сушеної варили супи. Цей спосіб зберігання був поширений аж до двадцятого століття, коли навчились робити консерви і таким чином подовжувати життя продуктам. Та що там сушена таранька чи осетри у Києві? Я ж почала з каракатиці з родзинками, яку Якову Марковичу приготувала якась баба, яка він не поточнив, у звичайнісінькій хаті під Ніжином. Хто такий Яків Маркович? Це представник елітного козацького роду. Там були і високопосадовці козацької старшини, і дружини гетьманів. Він сам був однією з найосвіченіших людей Гетьманщини. Знав кілька мов і впродовж півстоліття вів щоденник, в якому детально описував не лише своє життя, а й побут та звичаї українців. Він любив смачно поїсти, тому і про їжу теж писав. Зокрема, з його записів дізнаємось, що багаті українці їли двічі на день – обід та вечерю. Про сніданки він майже не згадує, сам вранці лише пив каву. Цікаво, що він полюбляв виготовляти крафтові алкогольні напої, для цього брав заморські приправи, корицю, гвоздику, кардамон, апельсинові шкірки і розмарин. Детальних рецептів того часу важко відшукати, але перелік продуктів можна зустріти у списку вкраденого майна, що зберігся в архівах. От, скажімо, дехто Степан Шелуха перераховував у скарзі, що в нього поцупили тридцять фасок масла, сорок кіп овечих сирів, тридцять простих сирів, багато в'яленої риби, лососів, осетрів, коропів, щук, лящів, угрів та іншої риби, двадцять полтей солонини і десять сала, десять бочок сиченого меду, десять бочок пива, прісний несичений мед, солод, чотири бочки оцту, а також два фунти шафрану, десять фунтів перцю, пів каменя кмину, пів каменя рису, пів каменя імбиру, квіти мускату та ще іншого каменя немало. Звісно, такий перелік характерний для заможних українців, але завдяки йому ми можемо дізнатись, чим ласували уже тоді. І тут цікаве, розіб'ємо міф: гнати горілку чи відкривати шинки могли всі категорії населення, а не лише євреї. Олексіій Сокирко дослідив цей хибний стереотип, виник завдяки творам Нечуя Левицького та Гоголя. За Гетьманщини євреям взагалі було заборонено селитись на території козацької держави. Вільне розселення почалось тільки після поділів Речі Посполитої наприкінці вісімнадцятого століття. Про алкоголь у нас є параграф, подивіться неодмінно, але спершу налити собі чогось смачного, бо Олена Пивоваренко так смачно розповідає про горілку, наливки і водки, що втриматись складно. Посилання в описі. Зелень у сучасному розумінні, як салат, наші предки не вживали. Могли додавати у борщі чи інші перші страви листочки кульбаби, дикий щавель, молоду кропиву чи лободу. Виокремити варто кисіль. Це зараз ми його знаємо як ягідний чи молочний, а раніше його готували із вівсяних зерен. Бо ж, нагадаю, картопляний крохмаль ми знаємо не так уже й давно. Картопля на наших землях поширена з дев'ятнадцятого століття, а доти кисіль – це запарене окропом борошно, в яке додавали хліб і лишали кваситись. Ну а далі цю масу проціджували, заправляли олією, їли з хріном та сіллю, ну або з ягодами та медом. З напоїв пили, звісно, молоко та його похідні – кисляк чи гуслянку. Кефір чи йогурт не вживали, вони були популярні серед кочових народів. Одвічна боротьба між кавою та чаєм на наших землях закінчилась значною перевагою кави. Традиція пити каву пішла з Криму і давно стала частиною міської культури.
Я в своїх дослідженнях вісімнадцятого століття нарахувала сім типів кави, про які зазначають вже в двадцятих-тридцятих роках була прям вивірена традиція вживання кави. Для цього існували окремі чашки, окремий посуд, окремі серветки, цукровниці, способи заварювання знали не тільки кахву, вони казали кахва, по-турецьки заварювали, але були і інші способи.
Одним із найвідоміших кавоманів свого часу був гетьман Богдан Хмельницький. Нібито він спробував напій, коли був у полоні в Криму і дуже ним захопився. Іноземні посли, які знали про це, часто дарували йому зерна кави, щоб задобрити. Зараз баристи подивляться на нас засуджуючи, бо і зараз це питання викликає дискусії, але уже тоді до кави додавали цукор. Це теж у пізньому середньовіччі був імпортний товар.
Цукру завозили е, три сорти, знали канарський цукор, тобто десь з Америки, Привозили з Німеччини і знали коричний цукор. Ну, такий, як зараз модний, в нас коричневий, не біленький, і брилами привозили, і льодовий з Гданська привозили. Це був той цукор-пісок, про який ми зараз говоримо.
А от чай у нас з'явився значно пізніше і принесли його зі Сходу.
Чай не вживали. Це взагалі не наша традиція, вона прийде в наші міста, які стануть зросійщеними. От, власне, Київ. Тут буде така дуже потужна російська спільнота, його будуть активно русифікувати. І, власне, чаю можна буде попити, ну, початку дев'ятнадцятого століття майже ніде, окрім Києва.
Сім типів кави, три сорти цукру, восьминоги, каракатиці, помаранчі – це все якось не в'яжеться зі стереотипним українцем, якому самі в рота заскакують вареники. Правда ж? Але тут треба розуміти важливу річ, про яку я вже говорила у випуску про вкрадене Різдво. Наша культура багата і розмаїта, і крім сільської, яка переважно і зображена в літературі, була і міська. Гетьманщина була спадкоємицею культурних традицій Речі Посполитої, яка в свою чергу була наступницею Великого князівства Литовського, а отже, не перебувала за поребриком тогочасної європейської харчової культури, а була її частиною.
Висока кухня е- і козацький спосіб життя якось в популярній свідомості погано між собою узгоджуються. Хоча це просто наслідок певного стереотипного сприйняття самої культури козацької України. Вона дійсно зводиться до якихось сюжетів, які намальовані на картині Рєпіна, де не дуже тверезі запорожці пишуть листа турецькому султану, або, значить, якимись навіяні сторінками української класики, там починаючи від Гоголя, закінчуючи Нечуєм Левицьким. Висока кухня і аристократично-куртуазна, що люблять історики такий термін, культура в козацькій Україні ніколи не виникала, бо вона ні-, ніколи не зникала з неї.
Існувала кухня висока і народна, вона ж поділялася на сільську і міську. І це все різні, різні компоненти. І українська кухня на цьому шляху пройшла всі ті самі етапи, як французька, італійська, німецька кухня. Однак це наслідки нашого постколоніального існування. Це зневаження Російської імперії, потім Радянського Союзу, нашої української кухні. Попри це все факт її існування і розподілу, і еволюції, як усіх європейських кухонь, не можна спростувати, цього не можуть спростувати навіть російські гастрономічні дослідники. Навіть в умовах війни вони висловилися, що які питання до української нації, якщо в Україні була абсолютно сформована на кінець вісімнадцятого століття національна кухня.
Безумовно, висока кухня була доступна вузькому колу шляхти, військової старшини чи духовенства, але тим не менш вона була. Відомі випадки, коли українці на посади кухарів привозили іноземців, які вміло поєднували локальні продукти з популярними імпортними елітними.
При е, дворах е, українських гетьманів були е, іноземні е, кухарі, які привносили е, нові технології, нові тенденції європейські сюди в Україну. Не тільки в плані рецептури і поєднань, а й в плані технологій. Ну от, зокрема, в сорокових роках при гетьманському дворі був запрошений француз-сировар, який навчав місцевих майстрів варити е, сири за французькою типологією.
Кухарі входили до особистого почту гетьмана і були невід'ємною частиною дипломатичних місій. Пригостити, смачно нагодувати – це був дипломатичний обов'язок.
При дворі гетьмана Мазепи от є, збереглися документи про його е, посольство, про його візити до Москви, де він приїжджав не сам, звичайно, а з гетьманським двором, тобто з дворянами, з вартою, з музикантами, слугами, покоєвими візниками. Це від ста п'ятдесяти десь до, до трьохсот чоловік. І Мазепу зазвичай в таких поїздках супроводжували від п'яти до семи кухарів. Мова йде не про кухарчуків, не про слуг на кухні, чистять рибу, там, овочі чи ще щось. А це кухарі, ті люди, які готували.
І це за часів Мазепи, тобто початок вісімнадцятого століття. Що вже казати про останнього гетьмана Кирила Розумовського, який через півстоліття після Мазепи гетьманував дистанційно з Петербурга і був ще більше відкритий до гастрономічних експериментів. В архівах є свідчення, що Кирило Григорович був дуже небайдужим до німецьких м'ясних продуктів, усілякого роду шинок та ковбас. Замолоду він багато часу провів у німецьких землях, що і сформувало його смаки. Як бачите, готували своїми руками не всі, у селах, звісно, а у містах у вісімнадцятому столітті ресторанний бізнес уже успішно працював.
Містяни більше віддають перевагу споживанню готової їжі, не готують, не готуючи отак от на щодень. І часом більша кількість людей дозволяє собі харчуватися не вдома, а ходити кудись, так, десь обідати чи мати перекус. Стрітфуд, ми знаємо, він існує в містах Наддніпрянської, Західної України вже в шістнадцятому столітті, він задокументований. Тобто на вулицях продають пекарські цехи, перепечаї, київська перепічка, до речі. Це коржі, це пундики, це пиріжки, це галушки, це смаженина, смажене м'ясо, смажена печінка з цибулею. Як правило, продавчині вуличні з казанків продавали ось все це їдло, і такі точки, якби з цього стрітфуду, вони знаходилися, як правило, біля великих ринків. На Подолі це Контрактова площа, і навіть існувало таке старе київське прислів'я, яке ще зафіксували краєзнавці дев'ятнадцятого століття: поїхали де лева, де печінка дешева.
Місцями, так би мовити, стаціонарного харчування були корчми, шинки чи заїзди, тогочасні мотелі. Самі заклади були популярним місцем офлайн-зустрічей. Перехилити чарчину, закусити, дізнатись останні новини, напитати роботу чи навіть провести судове засідання. Так, вам не почулося. Адміністративні будівлі того часу були меншими за заклади громадського харчування. Там же торгували підакцизними товарами. Окрім алкоголю, це тютюн, дьоготь чи збіжжя. Чи підійшла би сучасному українцеві кухня сімнадцятого-вісімнадцятого століття? Питання дуже спірне. Страви були жирніші, гостріші та важчі для шлунків. Відтоді технології та рецептури пішли далеко вперед. Однак завдяки працям істориків, наприклад, дослідженню Олексія Сокирка, сьогодні кожен може приготувати вдома наїдки, популярні двісті-триста років тому. Напишіть нам у коментарях, які страви ви вважаєте питомо українськими. Ставте вподобайку. Дякую, що додивились до кінця. Ну і до зустрічі у новому параграфі.